Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що, ще раз вітаю всіх українців і все прогресивне людство з Днем Незалежності України, тому що в цей час доля цього прогресивного і не тільки прогресивного людства вирішується саме в Україні. І це незаперечний факт. Я не думаю, що може хтось заперечити оцю просту істину. Доля людства, майбутнє його вирішується зараз в Україні і українцями, українською нацією. Разом з тим, моє перше поздоровлення, так би мовити, з Днем Незалежності і моя коротенька лекція про геостратегію, тобто місію України на політичній мапі світу і Європи. Мені почали закидати про те, що, бачите, яка там незалежність, так, українці такі-сякі, все профукали, обрали не тих, так, ну, фактично, все робимо не так, як мало б було бути. Ну, я не можу не погодитися з тим, що ми обирали весь час не тих, так, які б могли, ну, забезпечити нам реальну незалежність. Згадаємо хоча б те, як обрані нами ж керівники України абсолютно безкоштовно віддали ядерну зброю, третій потенціал ядерний у світі. Ну, це війде в анали всієї переляканої і здивованої планети на віки вічні, як приклад неймовірного дебілізму. Так. І це стосується не тільки України і українців, це стосується і Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії, які підписували отой Будапештський меморандум. Я вже не кажу про московитів, це ж треба було не знати, хто такі московити, так, щоб так, повірити їм на слово, чи там щось підписано було ними. Ну, це варвари, ви розумієте, варвари, це варварський народ, ну, який ні на що не здатний, який завжди обдурить, який бреше і так далі. Це абсолютна істина. Про це говорять їхні дії. Що вам ще треба? Вам треба слова? Та ні, ну подивіться, що вони роблять. Коли по окопах таскалися із унітазами, із ваннами, із пральними машинами, коли із цього в селах українських із стовпів знімали валізки, на яких написано «інтернет», відсилали додому і думали, що якщо цю валізку причепити на столі у своїй деревні чи в своєму райцентрі, то в них з'явиться інтернет. Ну, отаке розуміння, ну це варвари, варварський народ. І з ними підписували, і збираються підписувати всякі там гарантії і так далі, і тому подібне. Так ось, з чим це все пов'язано, вельмишановні пані та панове? А це пов'язано із тим, що ми молода держава. Скільки нам там, що 30 з гаком років, ну, що це таке? Як говорят по-русски, кто не был молод, тот не был глуп. Так, ну ось, ну так і є. Тим більше, що в нас існує величезне протиріччя, так, небачене в світі. Це те, про що нам повідав нашим історикам геніальним радянського розливу, повідав президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон. Ось сьогодні бачив його знімок там разом із Трампом, і з якимись там жінками в обнімку. Так ось, коли він прилетів сюди і виліз, ні, вийшов, ну виліз це якесь некоректне слово, із літака, із борта номер 1, <laughs> то він заявив тут переляканим таким, типа, історикам в лапках, як так, хто там, Дмитро, цей Табашник, <laughs> Табачник. Так, і заявив про те, що у вашій особі, звертаючись до Кучми, хочу привітати найдавнішу в світі націю і наймолодшу в світі демократію. Ну, він мав під словом наймолодшу в світі демократію, наймолодшу в світі державу. Так.
Ну, а найдавніша нація, ну, це ми все пропустили. Ну, як же ж так може бути, щоб українці та були найдавнішою нацією світу, і це визнає президент найпотужнішої держави світу. От, так би мовити, між цими двома соснами ми і бродимо. Ми наймолодша в світі держава і найдавніша в світі нація. Так, і ми не усвідомили ні те, ні друге. Так, наш народ донині не усвідомив ні те, ні інше, що ми наймолодша в світі держава і найдавніша в світі нація, в якої були державні прояви впродовж цих останніх 8 тисяч років. Ну, я сміюся над нашими істориками, які не можуть, дивіться, паралельне мислення, це клінічний ідіотизм, паралельне мислення. З одного боку, вони стверджують, що змійовим валам навколо Києва 3-5 тисяч років. Я возив в свій час так, знімальну команду ICTV в Плесецьке навколо Києва, так, де там в лісі збереглися дуже гарно. І вимірював навіть за спеціальним годинником таким висоту, так, відносно. Так, 12-15 метрів зараз цих валів. А скільки метрів було, коли їх побудували? І це ж Київ оточений весь, понад 2000 кілометрів цих валів. Так. Висота китайських оцих всіх споруд Великої Китайської стіни, про яку всі знають, яку видно з космосу. Так. І нашу видно з космосу. Ну, подивіться, зайдіть в інтернет, отам всі знімки американських супутників, де написано Serpent's Wall. <laughs> Serpent's Wall – це змійові вали, так. З космосу видно, так, їх. Так китайську всі знають, а в нас історію, но мы истории не пишем. А вот как в сказке говорят. Так. У нас історії нема, у нас казки існують. З одного боку Київ оточений валами, яким 5 тисяч років, а з другого боку Києву 1500 років. Шановні панове гісторики, так звані, ви не бачите протиріччя? <laughs> Не бачите протиріччя між 5 років, 5 тисяч років і 1500 років? Це що, хутір 2000 кілометрів обгородили з усіх боків? Чи була у нас столиця 5 тисяч років тому тут? Чергового прояву української нації, чергового прояву держави. Так. Потім інші держави були, так. <laughs> Тут. І остання — це от нині, це останній прояв найдавнішої в світі нації, яка організовує черговий раз, відроджує власну державу. Так, у нас оці гени, то вони старі, але менталітет у нас і усвідомлення себе дуже молоде. Наша ж держава, це не вона не українська, ви розумієте? Держава є, от головне протиріччя, оте, що мені пишуть, чому так відбувається, що і землю нашу так продають, і все таке інше. Так у цьому протиріччя і полягає головне, вельмишановні пані та панове, що в нас держава є, але вона не українська держава. Я пояснюю на пальцях, як завжди, по-простому, щоб всім було зрозуміло. Держава є, але вона не українська. Ви розумієте? Не українська Україна. Так. І поки вона не буде українською, оце все й буде, про що ви цілком слушно нагадуєте мені, що от така держава. Ну так, ми молоді, у нас розум п'ятирічної дитини ще. Так. Тому нас так легко дурити, і ми так легко обираємо тих людей, які нас дурять. Так, але ж ми підростемо, так, і ми ростемо, і рости, і діяти. Так. <laughs> Яка чума нас косила, а сила знову розцвіла. Вона знову розцвіте, ніде не дінемося, тому що тут генетика, ось оцей код весь тут записаний. <laughs> Такого ні в кого немає. Оце все тут записано на моїй сорочці і в нашій душі, і нашій генетиці.